Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде про отоплення. Ну як про отоплення? Зараз я вам все покажу і поясню. Ось на моєму, не на моєму, а на материному господарстві ще восени, у листопаді місяці, вітер звалив дві ялинки. Це не сосна, а іменно ялинки. Бачите, ось вивернув з корінням. Ось одна і друга. І впали вони, повезло. Ось бачите, як стовбур один, а другий он трошки, трошки, трошки зачепив угол веранди. І трохи повредив був газопровід, трубу. А повредив не дуже із-за того, що упала ця ялинка. Ось якраз ви бачите на оцей ось стовпчик. Вони доставали, аж кінець був на сараї. Ну, я не знаю, якої довжини. Зараз я приблизно поміряю. Ну, друзі, від пенька і до сарая шістнадцять метрів. І ще кінець метрів два-три був на сараї лежав. Ну, скажімо так, до двадцяти метрів була одна. Ну, одна коротша, метрів п'ятнадцять-шістнадцять. Ну, то таке. Я ось розпиляв її. Газовики приїхали тут, газопровід поремонтували, повигинали. Тут в одному місці тільки там на згонці ішов газ. А я про те, що ось осталося, дивіться, яка купа гілок. Ну і тут ось, і он іще. Ну це стовбури чепуха. Можливо, підуть на доски, ще на щось. І з цим проблема вирішується простіше. А оце, щоб не викидати, хочу його переробити. Є у мене вдома апарат. Зараз я погружу трошки гілок на маленьку тачку свою. Повезу додому, я поряд тут живу, і покажу вам апарат, і попробуємо переробити оці гілки. Є ось у мене отака січкарня.
Вона електрична, заводська, ну, тобто електромотор тут стоїть на двісті двадцять вольт. Колись я її давно купив, трошки сіяв лікарські рослини. У нас тут багато хто займається лікарськими рослинами, здають їх, ну, тобто заробляють собі кошти. Ну, а там їх треба перебивати. Ось така вона. Всередині механізм такий самий, як і у ручній. Зараз я вам його покажу. Ось, друзі, бачите, все таке саме, як і в ручному. Тільки он там стоїть двигун, мабуть, не знаю який, кіловата півтора. Все так само ось барабан. <coughs> Це як маховичок, привід, ремень, тільки все, весь час його щось перекручує, треба поміняти. І чотири ножі. Ну, на чо-, я вже тут був пробував одну гілочку, вроді б'є. Ну, на чотири ножі, мабуть, буде дуже коротке воно. А із-за чого коротке? Ой, ну, буде, якщо кучу його набить велику, воно може зігрітися, не сохнуть, погано горіть, ну, не знаю. В общем, зараз я попробую на чотири ножі, покажу вам. Потім відкручу два ножі і попробую на два ножі. Так що зараз будемо проводити експеримент. Ось я привіз. Я небагато на тачку набрав гілок, не товстих пообламував. Там ще в мене є гілочки, обламаємо просто з другого дерева. Попробуємо, подивимося, яке воно буде і що в нас із цього вийде. Ну, якщо вийде, все буде нормально, то можна його перевести туди до матері на господарство і потихеньку оту кучу перероблять на топливо. А ялинка буде горіти добре і сира, вона горить. Ну, а зараз попробуємо його сікти. Така гілкорізка. Ну що ж, вмикаємо, кришку я не накриваю поки що.
Ну, ой, сейчас. Ну, в принципі, то й непогано. Ось, бачите, на таке перебиває. Ось. Якщо його у плиту накидати, я думаю, горітиме. Ну, все рівно, друзі, все рівно хочу спробувати. Зараз на два ножі. На два ножі воно буде легше. Можливо, можна й товще буде рубати. Зараз беру ключі, відкручуємо два ножі і попробуємо. Так, друзі. Ось такий ніж. Треба, мабуть, помітити, де який стояв. О! Цей помічу, щоб поставити на місто, щоб там регулювання були. А другий не буду мітити, знатиму, що то не помічений. І тепер нам навхрест потрібно ось оцей. Легко відкрутилося, а я це, напевно, років чотири назад чи п'ять останній раз, то я був регулював ножі до противоріжущого, то був змастив їх нігролом.
Ну що ж, друзі, два ножі відкрутив. Зараз попробуємо на два ножі, як воно буде. Як буде краще, так і будемо робити. Ну, я гадаю, на два буде краще. Ну, воно покаже. Зараз спробую ось таку гілку. Дивіться, в порівнянні з моїм пальцем. Ну, не знаю тут скільки, два сантиметра десь діаметр. Зараз попробуємо. Ну, вона сира, повинна рубатися. Суху, можливо, і не порубає. Ось, дивіться. Бачите. Нормально. Зараз будемо рубати на два. І ось гілки. Нормально руба, так що рубаємо далі. Ось, друзі, ось такі гілки. Ось, дивіться, я покажу. Ну, товщиною як пальці. Це гілки із в'яза. Ще весною я їх зрізав, лежали там на кучі. Вони такі полусухі. Ну, зараз попробую, чи потягне їх, чи ні. Зараз ось дві зразу, товстенькі.
Ну от, друзі, ось таке, бачите? О. Ось така фракція його получається. Ось, дивіться. Бачите. В общем, таке, як великий палець, руба запросто. Ось. Ось. Ось така довжина. Зараз возьму, щось поміряємо. Де тут товще є? Ну ось. Це таке ось найтовще. Ну, таке півтора до двох рубає. Да, навіть дві гілки. А, а довжина. Ну, оце ось максимальна я знайшов. Тут ось шість сантиметрів. Є тут ось і коротше, до прикладу, ось шість, три з половиною. Ну, скажімо так, від трьох до шести. Ось ось ще, а ну. Тут ось чотири і два, так, від трьох до шести. І діаметром, ну, друзі, ради експерименту. Оце ось із черешні. Вона досить кріпка, суха, сухісінька палка. Ось тут, у самому товстому місці. Зараз ми отут поміряємо. Три, а тут два і два. Експеримент. Це суха. <laughs> Застряло, зараз поміряємо на скількох. Ось, бачите. Товсте це. Ну, це кріпке і сухе. <coughs> Застряло на двох з половиною.
Ну, тобто, сире буде рубати два з половиною, товсте не треба. В общем, я гадаю, оце таке, як палець, приблизно. Ось я поміряю свій палець, скільки він. Ну, ось о, два і два. Ото якраз на ньому зупинилося, як сире, отаке рубає аж бігом, без ніяких проблем. Так що нормально, все виходить. Так ви бачите. Що ж, друзі, ось таке, я думаю, чудове топливо. Бачите, ось. Якщо тоненькі гілочки на чотири ножі, то можна використовувати як мульчу. Як гілочки десь у когось вдома можна їх порубати, висипати на грядку, вони приорються, чи з часом вони перегниють і буде добриво хороше. А так топить можна ось о, нормально вийшло. Ось, друзі, такий <laughs> щепоріз. Знайшов я йому примінення, а то стояв без діла. Можна так, та скільки тут ось десять хвилин. Так, часу займе, трошки часу воно займає. А якби ще удвох, щоб дружина чи там син, дочка, чи хтось допомагав, щоб брав у пучки гілки і подавав вам уже пучки готові. Діло б ішло б у два, а то й три рази швидше. А то сам поки ж собереш їх у кучу, поки пропхаєш. А так би помощник би, поки ви пропихаєте, воно його січе на кусочки. Напарник би раз зложив би кілька гілочок, пучок вам подав, і ви б раз, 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 і діло пішло б швидко.
І тут за півдня можна нагилити його, оте, оте, що я вам показував, перебити можна. Ну, звісно, товсті не підуть гілки. Треба ще трошки обламувати або взяти сокиру і тоненькі гілки, або такий ніж мощний, типа мечете. Щоб... А ті вже довші товсті гілки порубати вже на дрова. А таке ось, ну, ви самі бачили. Ось, бачите. Суперове. Топить у плиті, у відро набрав. Ну, опять же, треба для нього десь, десь місто. Якусь таку сапетку, як для качанів, загородить, сітки рабиці чи що. Ну, зараз воно мокре, не буду я зараз його в плиту пхати, бо з нього аж тече. Те сьогодні провів випробувати. Що воно горітиме, то це сто відсотків. Воно, мабуть, і сирим, ялинка, хвоя горітиме добре. Так що працює таке. Вони ж є ручні, а щоб переробити на електричну, то можете там знайти відео, подивитися, кого така штуковина зацікавить. Прикручують чи приварюють, чи якось прикручують обід із велосипеда з колеса і ставляють там мотор, ремень потрібної довжини, і все, і працює воно ручно. Тут механізм, це вона з заводу електрична, з електромотором, але механізм точно такий самий, як і в ручній січкарні. Ну, ось таке. Досить добре, швидко б'є і хорошо. Ось так. Будемо тепер використовувати її. Помаленьку, помаленьку, та й перешорхаємо. Гілочки, все, у кого дома садок чи що, обрізали дерева, де товщі гілки порубали чи попиляли, де такі товсті, скажімо так, товще двох з половиною сантиметрів, попиляли на дрова чи порубали, а тоненький хмиз перебили, бо є люди цюкають руками хмиз, це набагато швидше, в рази. Ну, це потрібно тому, <laughs> хто живе на селі, або у кого є дача, біля дачі садок є, його треба обрізати і всяке таке. Ну, так що, кому таке відео сподобалося і, можливо, стало корисним, то ставте лайки, пишіть коментарі, що знаю, що зможу, що не знаю, попробую знайти відповідь, обов'язково відповім, відповідаю на всі коментарі. Ну, а кому не сподобалося, то ставимо дізлайк, а потім підписуємося або зразу підписуємося на мій канал.
Сам собі пан. Або Рибачу як умію. Два канала у мене. На обох каналах я це відео і виставлю. Якби сам собі пан, це відео більш доречне буде. А рибачу як умію, так, щоб розбавити трошки рибалку домашнім господарством. Багато рибаків з города живуть у квартирах, таке їм не потрібно. А дуже багато рибаків із села. Можливо, комусь воно це відео і стане в нагоді. Так що, якось так, друзі. Ну, а на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Пока. Слава Україні!